І всім привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо в FC 24 або FIFA 24. Сьогодні у нас буде дуже цікава гра через те, що сьогодні у нас фінал Кубку Іспанії, пацани. Ми підходимо уже ближче і ближче і ближче до наступного кубку і ближче, ближче і ближче до чого? Правильно, до треблу. Через те, що в кубку ми вже в фіналі. Кубок уже фінал, супер, вообще. Далі, Ла Ліга. В Ла Лізі ми йдемо першими. Ось така турнірна таблиця Ла Ліги, ось такий топ-8. Прогортаю вам тут, якщо б ви хотіли подивитися. А от Гранада, Ельче і Еспаньол, ну то уже на границі вильота з Ла Ліги. На границі вильота з Ла Ліги. Також Ліга Чемпіонів. Що там є в Лізі Чемпіонів? Важливо те, що ми вже в четвертьфіналі, і четвертьфінал ми будемо грати з Леверкузеном. І ось, мені здається, це теж був цікавий матч, бо Леверкузен теж добре себе проявляє. Ось такий він був у цьому раунді, у 1/8 фінала. В групі, по-моєму, наскільки я розумію, Леверкузен був першим, тобто це теж таке досягнення класне обов'язково, ось така була 1/8 фіналу. А ось такі буде четвертьфінали, тут реально будуть класні протистояння, класні і сильні, і прикольні протистояння, пацани. Але сьогодні не до цього, сьогодні у нас фінал кубку. І, пацани, дивіться, ось якби Камавінга, він на даний момент, якби він не є в основному захисник, типа, він десь там може грати на позиції лівого захисника, але, пацани, у мене така схемка, що тут немає лівого захисника, ну, типа лівого крайнього захисника, бо якби є, але це лівий центральний, тут де Мілітао стоїть. І це таке як центральний, тобто різниці нема. Камавінга ще би міг стати тут, але така теж така штучка не дуже аж така, бо через те, що Беллінгем, Вальверде це, можна сказати, невід'ємна частинка моєї команди, тобто без Беллінгема, без Вальверде, тобто це ніяк не може бути. І ось захист. Ось Рюдігер, він, наприклад, він у мене дуже часто буває таке, що він, типа, він дуже важко йому йшло відновлення, тобто після матчів. І ось, наприклад, Рюдігер, він, понятне діло, що він в мене в основі, але на сьогоднішній матч я зроблю так, що два півзахисника, тобто два цопника, Камавінга і Чуамені стануть на захист. Через те, що Чуамені він уже довго тут у захисті стоїть, грає, через те, що Алаба у мене травмований. Тому така штучка. І давайте тоді почнемо матчик, почнемо матчик фіналу Кубку Іспанії. Але спочатку пройдемо прес-конференцію, потім тренувачку, потім відрахунок перед матчем, а вже потім, понятне діло, пройдемо, уже почнемо сам матчик.
Так, пацани, також я ще рішаю, що мені робити з воротарем, чи ставити мені Куртуа в основу, чи ставити мені Луніна. Лунін якраз після травми, тобто це буде його перший матчик після травми, бо тут у нього була травма, якби, і така штучка. Теж непонятне діло, що робити, що це во. Ну, зараз подумаємо по ходу, подумаємо, подумаємо. Куртуа, він, звичайно, ну, топовий воротар, типа, ну, Лунін, він мій любимий, звичайно, але в FIFA йому не дали аж такий прям топовий рейтинг, на жаль, і щось такого, але він і так на такому етапі сильного розвитку. Щось такого. Або просто зробимо так, що ми замінимо воротаря. Хоча воротарі, в принципі, то і не міняється, але хіба в якихось крайностях, крайній ситуації. Ну, ми вже пройшли тренувачку, тільки якби лишається ще одна пеночка добити. Ну, якраз всі пеночки забили. Супер, тренувачка перед фіналом, все супер. Це класно, це класно. Так, власне, передматчевий відрахунок, що ми тут бачимо? Осасуна, яка у неї статистика, останні 5 матчів, 2 нічиї, 2 перемоги, один програш. Один програш. Щось такого. Віні з Родріго тут, ось такий у нас складик. І все ж таки подивимося, що у мене буде з цим Луніном, що у мене буде з цим Луніном. Давайте поставимо все-таки його на матч фінал. Якщо прям буде все дуже зле через те, що він після травми, то ми зробимо що?
Сегодня мы будем смотреть очень интересный матч. До стартового свистка осталось совсем недолго, скоро все начнется.
Ми просто візьмемо і поміняємо. Тобто, якби так треба було, то ми так, звичайно, зробимо.
Подходит к концу футбольный сезон в Испании, и сегодня один из его кульминационных моментов
Але давайте поставимо все ж таки на кубковий фінал, поставимо в основу нашого Луніна, а уже на
– финал национального кубка на ваших экранах. Как же долго шли к нему команды, каждый проделал очень сложный путь, и сегодня наконец-то встретились они лицом к лицу.
наступні якісь фінали, ну, може, вже тоді буде на наступних тих фіналах Куртуа, не знаю.
Смотреть эту игру в прямом эфире вместе с вами будут Георгий Чертасов и Константин Генцев.
Хотілося би Луніна, але треба тільки би він набрав рейтингу.
Как же здорово, что болельщики на трибунах.
Можливо, що буде таке, що я, ну, типа, би його здав у якусь там оренду, би він, якби хоча б на якихось там піврочку би він собі міг набрати форми, би він міг набрати форми, рейтинга та й щось такого.
Работать и играть в такой атмосфере лучше всего. Большой путь проделали обе команды сегодня. Да что там большой, очень большой финал Кубка Испании сегодня. И у меня есть подозрение, что мы увидим настоящее футбольное шоу. Очень этого хочется.
Чекайте.
Стартует идеи, очень хочется настоящего украшения в этом финале.
Кидаємо ми м'ячик. Так, давайте.
Ведь это испанский футбол, не забываем.
Угу. Давайте Беллінгем. Блін, я хотів бити вже, але щось мені не дуже вийшло. Бити, бляха, я такий пас в розріз дав, такий, ну я, блін, вже ударив, я подумав, там треба прийдеться відбирати, і нажав кнопочку, аби відбирати і вдарити.
Удар совершенно не опасный. Вратарь обязан был справляться.
Тут одна і та сама кнопка, тут одна і та сама кнопка.
Винисиус. Неплохая была атака, но мяч потерян.
Давайте попробуємо.
Хорошо запасной
Ну, пресінг обов'язково, у мене ж тактика стоїть контрпресінг, моя любима тактика, тобто контрпресінг.
Ну что, очень хороший месяц выдался как для Команды, так и для менеджера.
Понятне діло.
Несколько отличных матчей они провели и всегда добивались нужного им результата.
Стараємося і йдемо, понятне діло, до треблу, дорога до треблу з такими класними гравцями.
Поэтому нисколько я не удивлен, что главный тренер этой команды получил награду лучшему менеджеру месяца.
Гріх просто буде не виграти цей требл. Тобто гріх буде не виграти цей требл, обов'язковенько починаємо ми з кубка.
Да, как ты и сказал, они провели ударный старт сезона и сейчас на вершине таблицы. Чемпионские амбиции они подкрепили чемпионской игрой.
Починаємо з кубка. Ну, звичайно, можна сказати, що ми починаємо з ліги, бо ліга це іде цілий сезон, але, звичайно, трофей ми получаємо уже в кінці, бо, звичайно, постійно йде набір очків, це все.
Не получилось создать опасный момент, мяч выбит.
І получаємо цей трофейчик в кінці сезончика.
Есть вариант для паса. Джамаль Мусиала получает мяч.
Ой-ой-ой, простріл був класний, скажіть, там був прохід класний, типу всі ці передачки, все це таке було класне.
Выходом его не пробить. Винисиус подает.
Давайте, хтось у нас? Едер Мілітао.
Чуть-чуть точности этому удару не хватило.
Ой-ой-ой, ну блін, ну треба, мені здається, може було подати, але все ж таки, ця ПТД атака, вона тривала безкінечно, все-таки треба було якось її скінчити, якось так уже таким способом можна було її скінчити, ну так ми її скінчили, так ми її скінчили.
Да, мяч прошел совсем рядом со штангой. Хорошее ударное исполнение, но чуть-чуть не точно. Мяч потерян.
Ба-ба-ба-бам, ось Мбапешка добре грає, Мбапешка добре грає.
Мячом Винисиус, он уверенно идет к воротам соперника.
І давайте, ой, навісик поганий, навісик поганий.
Винисиус в штрафную подает. Все верно, выносит он мяч из своей штрафной.
Угу. Блін, тут же Осасуна бере м'ячик, тут же Осасуна бере м'ячик. Трошки Беллінгем перестроївся на цю більше позицію таку.
Вильям Карваль.
Давайте. Ой-ой-ой, все супер.
Очень грамотно он сыграл сейчас и перехватил мяч.
Едер Мілітао відібрав м'яч. Так, давайте.
Винисиус.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, чекайте.
Хорошо мяч вперед тащит.
Акуратненько. І давайте навіс.
Подача Винисиуса в штрафную.
Ну, такий собі. Ну, якби непоганий навіс, але я вже не знаю, кого винити.
Все просто, вынос. Федерико Вальверде.
Той, хто подавав навіс, чи той, хто там був, приймав.
Очень своевременный перехват. Нельзя было давать пройти этому пасу.
Ну, мені здається, швидше всього, нікого винити не треба.
Подача Винисиуса в штрафную.
От нейтральна така позиція, нейтральна така позиція.
Не получилось ничего создать в этой атаке.
Та нікого винити не треба, не вийшло, то не вийшло, вийде в наступний раз.
На чужой половине прессингует соперник.
Так, давайте будемо пресингувати, будемо пресингувати. Пресінг — це обов'язково, втрата м'яча — це обов'язково, якщо втратив уже м'яч, то треба пресінг.
Есть поддержка здесь. Вот такую поддержку надо бить.
Обов'язково Камавінгу я дав в основу на фінал, хоча в захист, але дав в основу, через те, щоб дати його на якийсь фінал.
Молодец, чистая игра в отборе.
Ну, звичайно, Рюдігер, він вже, якщо все буде добре, у нього не буде травми, то він буде там на ці інші фінали, понятне діло, які би вони там не були, що би то там не було, якщо вони будуть ці такі, звичайно, фінали, бо що, все може бути, пацани, все може бути, все може бути.
Винисиус Джуниор с мячом. У него отличный шанс. Вратарь без проблем справляется с ударом. Последние 15 минут Реал действует очень здорово. Они сейчас все делают очень здорово и совсем скоро, как кажется, должны забить в этом матче.
Так, пацани, давайте, окей, погнали.
И если они это сделают, это будет вполне заслуженно.
Давайте, блін, дібрав, Беллінгем, так, давайте пас розрізик. Тут він якраз підійшов, зайшов супер.
Эрлинг Холланд с мячом.
Я думаю, нижню подачку давати. Так, такий пасик, такий пасик.
Мяч у Винисиуса.
І попробуємо прострілити.
Джуд Беллингем. Тут нужно было отвести угрозу от ворот.
Ой-ой-ой, ну простріл досить добрий був, але прям воротаря, прям воротаря.
И вратарь это и сделал. Просто отпугнул с подачи.
Тобто А чого більше з цього прострілу і не вийшло. Тобто нічого більшого, на жаль, з цього простріла і не вийшло.
Морган Сансон.
І не вийшло.
Морган Сансон.
Так, давайте.
Можно забивать.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вау, вау, вау.
И не идет мяч в ворота.
Нам тут вже хотіли, нам, блін, уже планували пробити, але, понятне діло, підклав ногу не в ту позицію.
Ну, значит, еще не пришло его время. По-прежнему у нас в этом матче нуль.
І, звичайно, діло не забив.
И мяч снова у них.
Ой-ой-ой, божечко, помилка результативна Едера Мілітао. Ну, я надіюсь, не результативна, через те, що результативна, це якщо ти помилився і тобі вже забили гол, або, ну, типа, забили гол, або дали якийсь там простріл.
Мусиаля.
Ну, це вже результативна помилка, бо вона, ну, типа, навіть якщо, типа, дали простріл, після того кутовий пішов з того кутового, вже забили, ну, то це вважається як результативна помилка.
Отличный отбор, но кому достанется мяч? Давид Гарсия.
Так, блін, нас тут теж вже пресять, поки що ніхто не зміг забити гол.
Тащит вперед мяч. Есть момент, нужно бить.
Ой-ой-ой, я вже подумав, я вже на секундочку подумав, що там зараз пенка буде, але то більше такий фол м'яч, ну це не фол, ну, коротше, бо якщо м'яч, то це не фол.
Отлично действует оборона. Беллингем. Эрлинг Холланд с мячом.
Давайте, окей, Холланд і Віні.
Мяч у Винисиуса. Атака не справился с ударом.
Ай-яй-яй, не вийшло, не вийшло пробити воротаря, не вийшло пробити воротаря, давайте подаємо кутовий.
Мяч летит в центр штрафной. У него получилось выбить мяч далеко.
Ой-ой-ой-ой, що там було, блін, я навіть не поняла, що там було. Але нічого, давайте. Подачка, подачка, чекайте, стоп.
С мячом Федерико Вальверде.
Ой-ой-ой, ні, ну тут якраз пас в розріз давати не треба було.
И в последнюю секунду мяч переходит в соперника.
Так, чекайте, стоп, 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 що буде з цього?
Родриго получает мяч. Очень опасная атака, но всего один перехват, и она закончена.
Моментика, йой, я думав, бо, блін, хотілося на Холланда подати, але щось я не фігово повернувся і подав не на Холланда, а на кого, правильно, хотів подати на Мбаппе, а навіть не, типа, він зміг прийняти, бо його там покрили, його там, блін, покрили.
Теперь мяч будет у соперника.
Так що, але, по-моєму, навіть якби він прийняв, то і пас там, походу, би офсайд був і все.
И есть поддержка у этой атаки.
І пофіг тій атаці, що би там не було. Так, давайте.
А вот и конец этой атаки.
Камавінга супер класний відбір зробив, але вже перший тайм закінчився.
Теряет. Дает свисток.
Вже перший тайм закінчився. Ось такий рівень гри. В даний момент на першому місці по рівню гри Вінісіус, потім Камавінга, потім Вальверде, а потім Беллінгем. Поки що 0-0 і володіння м'яча більше у нас. Заміни вже будуть десь, думаю, так після 60-ї хвилини. Ось тоді якраз заміни можна, в принципі, їх буде чекати. Зробимо 5 замін, одну, три і ще одну.
Второй тайм начался.
Давайте. Окей, погнали, let's go. Так, ой-ой-ой. Чекайте, стоп, стоп, стоп.
Ой-ой-ой, тут <laughs> перевернув челіка. Але ні, ну то там була перевага, тому і не зупинив гру. Ну тут Беллінгем супер на перехваті зіграв, але тепер же помилився.
Потеря мяча на своей половине поля всегда таит в себе опасность.
Чекайте, стоп, бо тут же входить ближче так. Воу-воу.
Как зарядил он!
А ні, ну тут зависло, челік прострілив.
Мощь! Страшный по силе и точности удар, как бы за пределы стадиона мяч не вылетел.
Дуже сильно повезло, дуже сильно повезло, але там би, походу, я так думаю, Лунін би таке щось то мав би ловити, так що таке. Дамо такий пас. Класний, досить, досить класний.
Родриго.
Чекайте, ой-ой-ой, ну тут Вальверде вже не за дуже сильно добре заграв.
Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку.
Не за дуже сильно добре заграв. Давайте.
И открывается партнер под атаку.
Окей, let's go, погнали. Погнали.
Неудачно распорядились мячом.
Так. Мбаппе на Родріго. Тут супер вообще прийомчик.
Мяч у Родриго.
І тепер зараз спробуємо навісити.
И подача туда, в сторону ворот.
Ой-ой-ой,
Нет, не получается навес. Все-таки вратарь смог первым добраться до мяча.
якби перейшла ця подачка воротаря, то би було просто, то б було щось, то було вообще реально класно, і можна було би за Холланда класний гол забити.
Хорошо, он идет вперед.
Ну, там би швидше всього був гол, в принципі, але вже таке.
Эх, жаль, хорошая могла бы получиться атака. Хороший шанс есть у команды застать соперника врасплох.
Давайте, Мбаппе, добра подача, добра подача. І зараз давайте, навіс, навіс, навіс. Ну має бути гол.
Винисиусу подача идет.
Вау, який удар Віні!
Опасно как! Отличный удар с лета. Он здорово поймал мяч и классно пробил.
Який удар Віні, але реально, я вже подумав, зараз там реально буде гол.
Не повезло ему в этом моменте.
Але не склалось реально. Оце реально називається жаль. Це реально називається жаль, що так вообще сталося. Тобто, давайте, нічого.
Атака прервалась на подступах к штрафному.
Так, тут Орельєн Чуамені. Орельєн Чуамені. Так, давайте так. Подачка ще одна.
Чуамени.
Так, тепер так. Так, ага. Тепер стоп, що ми робимо далі? Робимо, подаємо так.
Мбаппе.
І тепер, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну, навісик, я би сказав, навіть добрий був, але ну там покрили ігрока, тут винити нема кого.
Защита действует уверенно и выбивает мяч.
Взагалі нема кого за що винити.
Теряют они мяч.
Так, давайте, коротше, проведемо нашу першу заміну. Я думаю, кого тут би такого поміняти. Ну, блін, давайте випустимо все ж таки, я думаю, або Лукіту, або Етана Мбаппе. Давайте, знаєте що, давайте випустимо Етана Мбаппе, давайте випустимо Етана Мбаппе, але по-любому це ми все будемо чекати.
Тут контратака может получиться.
Це ми все будемо...
Шанс забить сейчас.
Ой-ой-ой-ой-ой! Тут один на один.
Не повезло немного.
Ой-ой-ой.
Хорошая контратака закончилась неточным ударом.
А це тут воротар урятував? Ні-ні-ні, це тут він просто не ударив.
Совсем чуть-чуть мяч прошел мимо ворот.
Але все ж таки воротар зробив добре тим, що вийшов один на один, так що Лунін теж класно все зробив.
В составе мадридского Реала замена.
Ну, поки що 0-0, тобто Осасуна і 0-0, але, понятне діло, неважливо, який клуб, якщо така стадія, ну то тут бореться, тут
Вперед идет атака, интересно может быть.
Решил пробить.
Тут би хотів боротися кожний.
Мяч во дворе, никаких проблем.
Ой-ой-ой, добрий простріл від брата Мбаппе, від Етана Мбаппе. Але далі щось з цього більшого, ну не вийшло. Ну не вийшло щось з цього такого більшого.
Не смогли справиться с владением.
Ну нічого. Так, давайте. А, мамам, ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, чекайте, все, стоп. Так, блін, ну недобра подачка від Холланда. Добра подачка від Холланда. Бляха, тут же 70-та минута, а поки що 0-0.
Соперника нет на фланге, можно идти вперед.
Не знаю, що буде з цього матчика, бо поки що щось 0-0 і нікому не вдається забити.
И все-таки мяч оказывается у соперника.
І реально моменти, стільки було моментів, а поки що ще нікому не вдається забити.
Основное время истекает через 20 минут.
Та в обох команд було дофігіще моментів, але поки що ніхто не забив.
Свободная зона перед Родриго. Навес на Винисиуса в штрафной. Так и надо было сыграть, выносит он мяч.
Бляха, я думаю, зараз за Етана Мбаппе візьму м'ячик той, але не вийшло, але не вийшло.
Кажется, появляется возможность для потенциально очень опасной контратаки.
На жаль, на жаль, не вийшло.
Теперь соперник будет с мячом.
Ой-ой-ой, так, тут таке щось, тут якась така штучечка сотворилася, так скажем.
Глубокая и насыщенная линия обороны. Такую сложно будет пройти.
Так, і...
Все могло быть гораздо опаснее, но мяч проходит сильно мимо.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, як близько! Як все ж таки, пацани, як все ж таки було близько. Реально, як все ж таки було близько. Це серйозно, там було жорстко, там було жорстко, там реально, там було дуже близько. Але Холланд не попав у ворота. На жаль, божечко. До речі, мені інтересно, де ми цей кубок, блін, де це ми кубковий фінал граємо.
Шли последние 15 минут.
Так, чекайте, стоп, Мусіала, давайте. Попробуємо розіграти цю атаку прям суперсько, прям на суперах.
Беллингем. Разве его остановишь? Есть у него пространство сейчас.
Чекайте, стоп, стоп, тут треба так.
Обостряет в сторону штрафной.
І Родріго, ой-ой-ой!
Отличная игра на линии, голевой игрок спасает от гола.
Вау! М'яч майже пройшов за лінію, але не вийшло, але не вийшло.
На этом атака закончена, хороший перехват.
Божечко, 80-та майже минута, 80-та минута, а 0-0-0, йолки-палки, ну, о, добрий відбір від Етана Мбаппе, від брата Мбаппе, молодий, розвивається.
Давид Гарсия. Мяч отобран и хорошо сыгран.
Все ж таки, давайте. Стоп, чекайте, зафолили ігрока, давайте.
Свежий игрок появляется на поле.
Давайте, 81 минута, пішла 82. Давайте якось уже щось робити, а то, блін, це во.
И отправляется партнер под атаку.
Давайте, може, зараз б когось поміняли, туди зробимо так, що ми поміняємо когось, а потім тих трьох, блін.
Футбол быстрая игра, только что они атаковали, теперь надо бежать в оборону.
Я не знаю, кого навіть міняти вообще такого-то. Треба все якогось такого доброго. Давайте Едера Мілітао, що ли, поміняємо. Мені здається, непогано буде, що ми його поміняємо, Едера Мілітао. І випустимо свіжого Рюдігера. Випустимо свіжого Рюдігера. Дайте, стоп. Тут Холланд пішов, нам треба розіграти повільно. Ой-ой-ой, фігово.
Уверенно сыграл на перехвате и вернул мяч своей команде.
Фігово.
5 минут до конца, счет ничейный, ставки растут.
Нам треба провести таку
Счет ничейный, но не похоже, что он устраивает команду.
Бляха, ну я хотів провести таку атаку класно, але не вийшло, але не вийшло.
Еще одна атака и еще один шанс выйти вперед.
Блін, може, зараз будемо проводити тройну заміну?
Они убегают в контратаку.
Не знаю, не знаю.
Может получиться что-то интересное.
Давайте. Угу.
Родриго получает мяч.
Так, ой-ой-ой, стоп, стоп.
Угловой на последних минутах.
Тут у нас кутовий.
Это шанс для мадридского Реала выйти вперед.
Останні минути, останні минути, пацани, останні минути, останні минути.
Замена Винисиус, подача.
Чи щось з цього буде? Ой, ні.
Очень серьезным прессингом у них сейчас атакующий игрок, поэтому даже ударом в створ не смогла атака
З цього, ну, може, щось ще буде, але точно не з цього кутового. Точно не з цього кутового, точно не з цього кутового. Блін, поки що я щось навіть не хочу нікого міняти, бо своїх топових гравців більше через те, що у нас така situation, що у нас 0-0, бляха-муха.
закончиться. Все благодаря слаженным действиям в защите. Не дали они этой атаке во что-то опасное превратиться.
0-0 на таблі. О, Етан Мбаппе добрий відбір, Етан Мбаппе добрий відбір.
И чистый отбор.
Ой-ой-ой, у нас 0-0 на таблі. Я, блін, не знаю навіть, що вже тут робити. Чекайте, останні минути, останні минути.
Добавлена одна минута компенсированного времени.
Давай, Холланд, герой матча.
Отличная возможность забить.
Yes!
И они вышли вперед.
Сюди, пацани. Холланд, Ерлінг Холланд героєм.
Вот это да, вот это финал
Ерлінг Холланд став героєм матчу, і через це, щоб дати ігровий час усім цим моїм ігрокам, ну ні, давайте не всім, тільки, блін, випустимо якогось Модріча, блін, давайте випустимо Модріча замість Мусіала. На останніх минутах Борічко.
Испании. И как вовремя забили, практически не оставили времени сопернику отыграться.
Ну, Холланд, пацани, Холланд героєм матчу. Виграємо 1-0. Холланд героєм матчу. На останній минуті, на останніх секундах до свистка Ерлінг Холланд забиває цей м'ячик, який рятує Реал, який виводить Реал вперед і який робить перемогу Реалу, блін.
Сумасшедший удар, победный гол. Именно победный, потому что идут последние мгновения матча.
Насправді класний прохід. І Ерлінг Холланд виводить Реал вперед. І швидше всього це кубок. Швидше всього це кубок. Швидше всього Реал виграє кубок. Звичайно, треба грати до останніх хвилин, до останніх секунд. Але ось свисточок уже навіть тільки розіграли, а свисточок уже є.
Ну и все, прозвучал финальный свисток. Судьба кубка определена.
А свисточок уже є, бо то вже час пройшов.
Личная история на ваших экранах. Одна сторона без ума от радости, а вторая опустила головы и понуро смотрит на упущенную возможность.
То вже час пройшов, і ми виграли Кубок Іспанії. Це дорога до треблу реальна. І виграли ми цей Кубок Іспанії в фіналі 1-0 з Осасуною.
С наших позиций особо хорошо видно, насколько велик контраст радости и разочарования на поле. Но без этого никуда.
Реально, тяжкий матчик був тяжкий матчик.
Сегодня могло повезти только одной команде.
Але головне те, що Лунін в першому матчі після травми в FC 24 провів сухий матч і заграв досить-досить класно в цьому фіналі.
Это абсолютно заслуженно. Они буквально сделали все и даже больше, чтобы поднять кубок над головой.
Досить-досить класно в цьому фіналі. І ми виграємо цей матчик і цей кубок.
Это особенный момент для всего клуба, для каждой и каждого, кто работал на этот результат.
І цей кубок. Уже гравці входять на
Кто-то на поле, а кто-то вне.
подіум, щоб отримати цей кубок, щоб отримати цей кубок.
Все они были объединены одной мечтой, которая в итоге и привела их на подиум.
Мені цікаво, хто зараз з тих гравців, бо я забув вже, бо типа я ж міняв їх, а той якраз Рюдігер, типа, ну він не капітан, але я його просто замінив, бо там був Вальверде, якби у мене, типа, в команді в Реалі капітан, але я замінив Вальверде, потім це во.
Причем привела не самым легким путем. Были сложные матчи, но они выиграли тогда, выиграли и сейчас, проложили свой путь к победе. И теперь они проживают один из лучших моментов в своих карьерах. Поздравляем с этой победой Просим, только не останавливайтесь, играйте еще и побеждайте чаще.
А потім замінив Вальверде, потім Едер Мілітао, як віце-капітан, дався на капітана, потім уже якби замінив Едера Мілітао на Рюдігера, тому Рюдігер підняв цей трофей.
Пусть футбол обретает смысл в этих победах.
Але прикольно, виграли цей кубок. Неважливо, хто його підняв, його і так по черзі всі гравці по-любому піднімуть. Так що таке супер, класно, ми виграли Кубок Іспанії, ми виграли Кубок Іспанії, це, понятне діло, класно, це, понятне діло, прикольно.
И вот подходит команда к трибунам вместе с завоеванным трофеем. Радость сейчас запредельная на трибунах. Как же они долго ждали этого момента.
1-0 або 0-1 в фіналі з Осасуною. В фіналі з Осасуною. Ми, по-моєму, цей фінал Кубку, по-моєму, навіть на Сантьяго Бернабеу грали, якщо я не помиляюся, бо це реально дуже на Сантьяго. Та, за Сантьяго Бернабеу, пацани, це Сантьяго Бернабеу. На Сантьяго Бернабеу на своєму стадіоні виграли цей кубок. Виграли цей кубок. Ей, let's go!
Ну что, сейчас будет сделана командная фотография с трофеем.
Феєрверки та так. Далі. Ну і, звичайно, командна фоточка
Да, по традиции нужно запечатлеть этот исторический момент.
в честь того, що ми виграли кубок. Командна фоточка, Етан Мбаппе також молодий виграє далі трофеї, та ще хтось там виграє кубки ті, що з цих усіх гравців.
Жаль, нас с собой Георгий Георгиев.
Та то всі гравці виграють кубки. Ну, звичайно, Орельєн Чуамені, до речі, став найкращим гравцем фіналу. Блін, ну Холланд забив, я думав, буде Холланд, але так то Орельєн Чуамені. А гольовий пас, то мені цікаво, хто подав. Ні, ну не тут ще, тут, походу, Холланд відібрав, наскільки я не помиляюсь. А ні, класний матчик був. Давайте проведемо післяматчеве інтерв'ю. Обов'язково після кубку треба провести післяматчеве інтерв'ю. Це таке, по-любому це треба зробити. Я вам покажу дорогу, яка у нас була пройдена. Ну, звичайно, перший раунд тут ми не участвували, бо ми такий професіональний клуб. Далі 1/16 фіналу. Тут ми виграли 5-0, ну, з таким слабким клубом. Мірандес, виграли з ним 5-0. Далі 1/8 фіналу ми тут виграли з Жироною 4-2. Далі четвертьфінал тут ми виграли 5-0. Далі з якимось таким слабеньким клубом з другої ліги, по-моєму. Далі виграли 3, бо типа півфінал там уже два матч, і тут ми виграли разом 3-8 з Лас-Пальмасом. І фінал, звичайно, виграли 1-0 з Осасуною. Якраз на останніх секундах був забитий гол Ерлінга Холланда. Та, ну, давайте тут щось тут повідповідаємо. Боротьба була до самого кінця. Так. Ну, давайте так якось. Який жуніор було. Ну, так, було непросто, було непросто, було непросто, було важко, але все ж таки. Далі у нас після цього йде Ліга Чемпіонів, четвертьфінал Ліги Чемпіонів, але це вже не в цьому відосі. Тому дякую, пацани, що ви подивилися цей відік. З вами був Каркар, всім удачі і пока.